Гарні карти для них вийшли. Дивіться, четвірка пентаклів – це карта нересурсності. Але вона йде через війну по п'ятірці мечів. Але вона йде через, дивіться, десятку чаш. Що таке десятка чаш? Тобто вона відображається на звичайних людях.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко, і до нас доєднується неймовірна, прекрасна Тетяна Гай. Вітаю, Танюша, рада бачити.
Вітаю, Альона, вітаю всіх твоїх глядачів неймовірного каналу «Поговоримо плюс». Ти знаєш, Альона, у нас всі насправді канали, всі спікери, всі ведучі є неймовірними, адже у такий складний дійсно час знаходимо час, знаходимо енергію, щоб працювати без світла, для того, щоб робити прогнози людям.
Це так.
Так, інколи попереджувати, але дуже часто і заспокоювати, і тримати ось такий баланс. І ти знаєш, не знаю, коли вийде ефір, але сьогодні у нас, як то кажуть, передвечір, переддень різдвяної ночі.
Так, так.
Я, використовуючись нагодою, правда, хотіла би від щирого серця привітати всіх-всіх глядачів каналу «Поговоримо плюс» і тебе, Альона, теж, тому що це буде особливе Різдво.
Дякую.
Ти знаєш, можна вірити в цей день, святкувати різні речі. Можна святкувати народження Христа, сходження різдвяної зірки, яка приносить нам бажання.
Угу.
Можна святкувати день народження Бога Сонця, який теж за астрологічними прогнозами Сонце цьогоріч кожного року народжується в цей день. Але по всіх показниках світ чекає дива. Значить, в цей день, хто б на кого б не святкували народження, ще раз повторюсь, чи то Христа, чи то Бога Сонця, однаково цей день символізує народження чуда.
Так.
І я хочу побажати, щоб для наших українців чудом нарешті став мир, стала перемога. І ти знаєш, Альона, хочу, до речі, вперше на твоєму, на твоєму каналі сказати ті передчуття, які я відчуваю.
Давай.
Я дивилася, яким цьогоріч буде для нас Різдво. Чесно скажу, не дуже втішним, емоційно таким, знаєте, мінусовим, трошечки на зневірі, в деяких регіонах, в темноті, під ударами ворога, під сподіванням найгіршого. Тож, справді, Різдво таке не дуже веселе у нас, але я хочу трошки розвеселити тих, хто подивиться цей ефір.
Повірте мені, це останнє наше Різдво, українське Різдво в період війни, в військовий час. Я більш як впевнена, як відьма, що уже в наступному році ми будемо святкувати Різдво в мирі. Так, не зовсім в такому, можливо, як ми очікуємо. Так, не повернувшись до вже того устрою і ладу, який був до війни. Але найголовніше в мирі, знаючи, що засинаючи після різдвяної вечері, ми прокинемось з радістю і з любов'ю в наших серцях.
Дякую, неймовірна промова. Знаєш, після цього вже і питання не хочеться задавати, ти, в принципі, дала відповіді на багато питань. <laughs> Нагадаю глядачам, якщо хтось ще не зрозумів, то саме двадцять четвертого грудня записуємо дане інтерв'ю, святвечір сьогодні. Інтерв'ю виходить двадцять п'ятого, якраз таки в різдвяний день. Тому а, переходимо до запитань, які ви пишете періодично нам, які з'являються, власне, від тих новин, які публікуються в різних пабліках. Тому а, з'явилася новина про те, що Зеленський таки готовий на радикальні поступки заради миру. А туди входить і вихід українських військ з Донбасу та створення демілітаризованої економічної зони за умови аналогічних дій з боку Р Ф. Тому чи дійсно ми підемо на ці поступки і ключове, чи готова Росія теж робити аналогічні дії, щоб нарешті мир настав?
<clears throat> А це пан Зеленський заявив?
Це зараз публікація міжнарод-, міжнародна паблік, от таку заяву скинули.
Угу. Ох, тут цікаво, я бачу, дійсно. Дивіться, два пажи, два рицарі, вірніше, стоять по боках. Рицар жезлів і рицар чаш, тобто як опоненти. Між ними є карта зірка, тобто можливість дійсно домовитись на приємлемих для всіх умовах. Тобто зірка – це реалізація багатьох цілей і задач. Тобто по всіх показниках справді така можливість є. Але якщо і готовність пана Зеленського в цьому є, то повірте мені, він зовсім не має наміру вивести війська із Донеччини.
Але.
Скажу чому.
Угу.
Чому він так заявляє, що він готовий по дев'ятці жезлів і, як ми бачимо, дев'ятці мечів. Ми прекрасно розуміємо, що пан Зеленський розуміє, що домовитися з ворогом буде неможливо, адже ворог не прийме ніяких умов. Це певна така провокація. Ми бачимо, що як С Ш А запропонували рашистам. Вже фактично всі умови, які вони хотіли, але це була перевірка, тому що там було зрозуміло, щоб показати всьому світу, що рашисти не хочуть домовлятися.
Вони хочуть воювати. І дивіться, я не бачу по карті башта, от закриває наш розклад карта башта, що це все може відбутися. І знову мені показує карта мага. Тобто, е, якби розвиток подій неочікувано для всіх, для всього світу. Але, мої хороші, не через домовленості. Альона, ти згадай, як ми очікували там за тиждень до Різдва перемир'я хоча б на Різдвяні свята. А я дивлюся Різдво і бачу там удари, бачу по Західній Україні, ми це говорили в тебе в ефірі.
Угу.
І я кажу, які, яке перемир'я, якщо там уже готуються удари на ці дати.
Так.
Про що ви? Будемо дивитися і на Новий рік, тому що не буде ніякого в цей період миру, не хоче ворог домовлятися. Але це така своєрідна перевірка, щоб вкотре показати світу, що йти на контакт з терористом немає абсолютно ніякого сенсу. А тепер дивіться, а давайте зараз перевіримо, Альона, на картах так.
Угу.
Окей, якщо навіть ми погодимося, і рашисти начебто погодяться, чи будуть вони виконувати свої зобов'язання? Це чи не полізуть далі на Одесу, чи не полізуть далі на Дніпро, як зазвичай, чи не наберуться знову сил, тому що добре ми їм там крильця підбили за цей час.
Угу. Як зазвичай це і відбувалося.
Цікаво, покажіть карти Таро, чи буде Рашка виконувати умови, якщо би така, такі домовленості були здійснені. Вісьмірка пентаклів і повішення, тобто безресурсність і очікування, якби зависання ситуації, карта ілюзії, тобто створити на певний час ілюзію, щоб накопичити ресурс і продовжити війну по вісьмірці мечів. Тобто, навіть якщо би вони сказали, так, ми будемо виконувати ці умови, повірте мені, такого б точно не було.
А, для нас то це прогнозовано, а тоді, знаєш, питання народжується, чи світ нарешті зрозуміє, що з ними домовлятися не варто, і почнуть більш радикальніше діяти проти Росії не домовленостями, а вже тим, що дійсно на них подіє і буде бити і по їх економіці, зокрема.
Ну, дивіться, світ не зрозуміє, тому що зараз а, задача світу досягнути, дивіться, карта помірність і справедливість, досягнути спокою через якісь, знаєте, такі а, правомірні, справедливі правила, норми, стандарти, які ж рашкою ніколи виконуватися не будуть по двійці жезлів. Тобто світ іде по, за якимось дипломатичними установками. Я сто разів казала, ви знаєте, таке чудо, ми живемо в такий прекрасний час, коли Фактично все можуть за нас виконувати так, машини, роботи, ми можемо більше кайфувати від життя, подорожувати. Тобто, якби світ іде вперед, але тільки не рашисти. Вони йдуть назад і хочуть і нас тягнути в те болото, в той світ без унітазів, я перепрошую, без доріг і з бояришником.
Мгм. Тягнути.
Ну, вибачте, що я зараз такими просто стандартами, шаблонами говорю, але це є дійсно так. Тому світ не зрозуміє, має змінитися тільки ситуація. Світ зрозуміє, як от... Дивіться, коли почав реагувати світ? Світ почав реагувати тоді, коли для них виявилася загроза. Тоді, коли вони, в них якісь неопізнані об'єкти почали з'являтися в повітряному просторі. Тоді, коли заяви почали йти про те, що Росія готується напасти на Європу. От тоді вже вони почали реагувати. А коли гинули наші діти, коли стільки дітей зараз до сих пір перебуває на території рашистів, коли там дійсно є різні е, табори для дітей, яких переформатовують зараз, перепромивають їм мізки, а повірте, я шукала і була задіяна в пошуку таких дітей, для того, щоб повернути їх сюди, але вони теж виконували свою місію. Вони ніколи не пробачать нам незалежності, вони ніколи не пробачать нам процвітання. Розумієте, ніколи вони не розраховували це з першого дня незалежності. Тому, на жаль, і ми не можемо розраховувати, що будемо жити так, як жили до чотирнадцятого року. На жаль. Але в нас буде інше життя, в нас буде захист, і в нас дійсно буде життя через декілька років в нашій країні. Одне із найяскравіших, найблагополучніших у світі. Повірте мені, але для цього так мають відбутися певні події, які, на жаль, через трагедії, через втрати мають привести світ до того, щоб нам врешті-решт дали дозвіл зробити тих декілька таких довгоочікуваних ударів по центру прийняття рішення у Московії. Повірте мені, вони там на танки не будуть лізти і на амбразуру, як в нас от кожна бабуся, кожна дитина. Вони, хто може, бистренько посматуються, хто не може, просто заб'ються в своїх хатках і будуть сидіти, тому що наша відмінність, у них немає такої сили волі, у них немає такого духу. Вони не українці.
Так, ключове, не українці. Танюш, також тема піднімалася неодноразово і зараз останнім часом теж обговорювалась безпосередньо Зеленським з Трампом, це ЗАЕС. Ми знаємо, як хоче бачити це Росія, як США пропонувала, щоб вона була тристороння і Україні, і Росії, і США.
Угу.
А Зеленський же висунув свій компроміс, і звучить він так, що експлуатація п'ятдесят на п'ятдесят України та США.
Чи підуть на цю умову росіяни, або чи піде на цю умову Америка і зробить так, щоб росіяни теж на це погодились? Чи це нереальна перспектива для нас?
Давай зараз подивимося, тому що я бачила повернення ЗАЕС давно вже, ще й більше року тому, е, під український прапор, і я бачила, що нам її повернуть якби добровільно, примусово, тобто не через війну. І тут минув рік, і ось складаються такі обставини. Але ж давайте і бачимо, що рашисти мали би повернути, на рашистів тиснуть вже давно. Але дивіться, от останніх півроку, тому що я бачила повернення влітку. Які провокації здійснюють рашисти на ЗАЕС? Ми це чітко бачимо. Давайте подивимося, як це станеться, чи погодиться Рашка і чи погодиться США, що буде. Ну, те, що, дивіться, мене сама випала із колоди королева жезлів. Королева жезлів – це у нас про м, повернення наших земель до нас. Повернення наших земель під український прапор. Чи погодиться США? Ну, дивіться, по справедливості це і буде ініціатива е, США. Тобто вони розуміють, що це історично наше, і буде тиск зі сторони їх. Для чого? Зацікавленість партнерством. Їм це вигідно. Рашисти. Ну, рашисти ще будуть, дивіться, ще будуть і провокації, ще по королю е, мечів вони будуть, а, не будуть скакати, все ж таки, й вони змушені будуть. Будуть якісь умови, які вони не зможуть, яких вони не зможуть не дотриматися, тому що, ну, це буде колосальний і жорсткий тиск. М, І вони змушені будуть і Запорізьку область повністю віддати, і Херсонську. На жаль, так як я казала, поки що е, Донецька, та, яка зараз під окупацією тимчасовою, і Луганська ще лишиться. Тобто там дійсно буде якась чи заморозка, чи якийсь стоп. Я не бачу зараз, що, наприклад, всю Донеччину віддадуть е, рашистам. Цього я не бачу. Я бачу, як стоп по цій лінії Луганщина, Донеччина. І трошечки ми ок- окріпнемо, коли вже рашисти точно знатимуть, що ми настільки, знаєте, озброєні до зубів, що вони не посміють вступити більше на нашу землю. Я бачу, що Лу- е, Донеччина і Луганщина, але не в тридцять п'ятому році, а до двадцять сьомого ми, як то кажуть, з мечем повернемо наші землі. І хай вони не хвилюються. От ми по справедливості прийдемо їх освобождать. От я так скажу мовою окупанта.
Дякую, Танюш, за цей прогноз, але хочеться зараз, ти вже і сама на початку сказала про те, що Росія в найближчі дні не збирається полишати Україну в спокої, планує свої удари, тому хочеться розуміти, найближчий час, що чекає на Україну. Будемо дивитися, можемо в загальному подивитися ситуацію, можливо, окремо ти побачиш міста, можемо подивитися окремо, називатиму тобі міста, як легше буде це зробити.
Так, я хочу, по-перше, сказати, я зараз подивлюся, чи це те, що я бачу. Так, те, що я бачу. Протягом двох днів ворог ще буде кошмарити Україну. Тобто він не дасть можливості нам, е, деяким регіонам відсвяткувати нормальне Різдво. Те, що я бачу по ударах, це Західна Україна. Туди зараз буде летіти. Дуже велика небезпека мені йде для міста Львів, для міста Тернопіль, для міста Івано-Франківськ. Ось туди. На жаль, ще будуть удари по Рівному. Мене дуже часто питають, чи програлося, от позав-, це вчора було моє передбачення, коли я казала, що будуть бити вдень, потраплять в Азот. Це мало хто про це писав, але хто з Рівненщини, то знає. Ні, мої хороші, ще буде удар по Рівному, і Житомир ще постраждає. Якщо взяти міста центральної України, знову ж таки, Черкаси. А, небезпечно може бути і в Полтаві, але там тільки як збивати будуть. Давайте зараз хочу Київ, може по Київ щось, чи є небезпека для Києва і області найближчі два дні. Протягом трьох днів до суботи по королеві мечів небезпека для Києва і області також є. Теж будуть тривоги, теж будуть удари. Якщо, звичайно, ще будуть кошмарити Одесу, але вже не так, трошки бачу, в Одесі стане, можна буде трошечки видихнути. Дивіться, по ударах під Новий рік, що я бачила, вони якось зараз Західну Україну, центральну, а ось північну, ось Харківщину, так, от е, Східну Донецьку область, Запоріжжя, туди нижче Херсонську, от там вони їм хочуть влаштувати більше от такий, знаєте, неприємний саме Новий рік. Тому тут я бачу, але тут ще до Нового року будемо ще дивитися, тому що зараз мені теж показало, що дуже ворог витратився на цей удар, який здійснив вчора. Е, теж говорила я про цей масований удар. Мені чітко вже три тижні йшов вівторок, вівторок. І, на жаль, так воно і було перед самим Різдвом. Е, але ворог виснажився, дуже виснажився ресурсно.
Тому і удари, знаєте, невідомими дронами теж полегшують, покращують ситуацію. Але дивіться, карта відлюдника все ж таки дуже пошкодили енергосистему. Тільки ви, ви тільки почали відновлюватися, тільки отже стабілізація пішла, вони знову вдарили. Ну, але хочу їм сказати, що перед смертю не надишишся. Хочу сказати українцям, що страшнішого, ніж було уже у нас, ми, ніж ми переживали, уже точно не буде. Тобто я не бачу ніяких орешників, я не бачу ніякої там ядерки, да? Не бачу такого. Тобто ми включаємо, де б ви не знаходились, Західна Україна, Центральна, Східна, Південна чи Північна, ми включаємо і тримаємо телефончики на звуку, на сигналах, щоб чути сигнали повітряної тривоги. Якщо ми цього зараз будемо дотримуватися, то повірте, нічого страшнішого від того, що ми вже пережили за цих майже чотири роки, я не бачу.
Ти згадала зараз за Одесу, трішки е, стабілізується ситуація з обстрілами, але знову ж таки це не значить, що їх не буде. Але е, сьогодні написали, в багатьох пабліках з'явилося, що після ударів почали з'являтися на пляжах чорні масляні е, плями і також почали знаходити тіла е, мертвих птахів. Е, чи призведе це до екологічної катастрофи в цьому регіоні?
Угу. Давайте подивимося. Били вони по портах, били по суднах спеціально, ми ж самі розуміємо. Чи не виникне екологічна катастрофа? Дивіться, вони спеціально здійснювали ці удари, щоб ми змінити ситуацію. Бачите, удари для трансформації в гіршу сторону, по типу, щоб одесити, як самі просилися рашистів, їх освободити. Ну, як для них це вже є звично. А, так, дивіться, неприємності дійсно є. Це не ілюзія. Дійсно, удари були страшні. Я не кажу, що я бачу екологічну катастрофу, але ситуація дійсно складна. Давайте не будемо брехати е, самі собі, жити в ілюзії. Але ви знаєте, тут іде мені якось карта сім'ї, що сама природа і сили на нашому боці, і тому ворог не досягнув навіть за такої кількості ударів і того, як, як він лишив Одесу там без води, без світла, бив по суднах, які ці розтікалися, так, чорні плями. Повірте мені, ворог хотів досягти жахливіших цілей, але якось так складались обставини. Так, от, знаєте, якось з'явилася інформація, мене запитали в одному з ефірів, там, що будуть, мовляв, звільняти когось, хто, ой, керівника там П П О чи військової оборони Одещини, чи він в цьому винен. Ні, не бачила там жодної його вини. Просто як ми бачимо, дійсно, тактика ворога була зовсім іншою. І не встигали реагувати. Але повірте, навіть при цій новій тактиці ворог не досягнув тієї цілі, якою перед собою ставив по Одесі. І тут я бачу, бачите, тут така гарна карта впала, туз чаш, і вона показує нам, що і, а, і з, разом з Єрофантом вона показує, що однаково всі вищі сили, всі природні ресурси однаково, як на боці Одеси, одеситів. І тому навіть якщо ворог продовжуватиме бити, він не буде отак ось влучати, так воно буде складатися, щоб досягнути того, щоб створити оцю екологічну катастрофу. Так, проблеми є, але тут я бачу по картах, що максимально до Нового року все ж таки по Одесі вдасться відновити ситуацію і покращити становище із ресурсами.
Дякую, дякую. Будемо сподіватися, що дійсно ситуація буде покращуватись в кожному українському регіоні з кожним днем, з кожним тижнем все більше і більше. І таким чином ми все ж таки будемо наближатися до нашої перемоги. Тань, зараз останнє питання на сьогодні. Ми розуміємо, що всі санкції, які діють на Росію, попри те, що нам би хотілося трішки більше, але тим не менш вони вже теж суттєво б'ють по економіці ворога.
Угу.
Чи до наступного року буде такий пік цього краху економічного в Росії, щоб вони вже самі ініціювали перемовини і не просто, щоб от як зараз заради балачок, а дійсно через неможливість продовжувати військові дії надалі?
Гарні карти для них вийшли. Дивіться, четвірка пентаклів – це карта нересурсності, але вона йде через війну по п'ятірці мечів. Але вона йде через, дивіться, десятку чаш. Що таке десятка чаш? Тобто вона відображається на звичайних людях. Тобто, як я і колись і говорила, вони з бабусі останнє заберуть, з будь-якого бюджету вони заберуть останнє, але вони не, не ініціюють самі переговори. Абсолютно ніяк. Але дивіться, до того часу, допоки Рашка буде уже в цій досягне такого піку, як ти кажеш, економічної кризи, по карті смерті я бачу, що ситуація вже до того часу суттєво зміниться. Тобто тут, бачите, йде смерть, обнулення, тобто новий виток. Тобто, швидше всього, до свого цього економічного краху вони вже прийдуть після своєї поразки. І це прекрасно.
Мгм.
Це таке, знаєш, прекрасне побажання до Різдва.
Так, дякую, дякую, Танечка. Хочу нагадати вам, любі наші, що ви можете записувати свої питання, відповідь на які обов'язково почуєте у наступних наших ефірах. Хочеться привітати всіх з святами, з прекрасним світлим святом. Головне, щоб це світло було ось тут, всередині, і ним будемо запалювати все навколо. <laughs> Ніяка темрява нам тоді не зашкодить. Дякую тобі, Танюш, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую, що навіть у святкові дні виходиш, погоджуєшся, даєш відповіді на питання, які так сьогодні потрібні кожному.
Мгм. Дякую, Альона. Бережіть себе. Ще раз вас з прийдешніми святами. Скоро побачимось.
Так, і не забувайте підписуватись на канали як Тетяни Гай, так і наш канал Поговоримо Плюс. Все, тоді до нових зустрічей, мирного тихого дня вам і до побачення.